Сьогодні дивимося з вами на стосунки через психологічну оптику. Адже ми приходимо у цей світ уже з вбудованими налаштуваннями, що нас мають любити, і тоді ми, наче спонтанно, вміємо любити у відповідь. Але що, якщо так не відбувається, і у нас тоді включаються інші налаштування? Тож сьогодні поговоримо про те, чому ми так часто переживаємо зранення у наших партнерських стосунках, чому найближчі люди можуть завдавати один одному стільки емоційного болю, і ми бачимо або помічаємо, що стосунки з партнером немов повторюють наші попередні стосунки в сім'ї. Що про це говорить психологія? Про це та інше поговоримо якраз в сьогоднішньому блозі. Вітаю! Мене звати Мар'яна Франко, я засновниця психологічної студії «СЕНС», і ви можете звернутися до нас з колегами по консультації фахового психолога чи на психотерапію як онлайн, так і офлайн, якщо ви, звісно, живете у Львові. Повертаючись до нашої теми стосунків, давайте подивимося, а що відбувається, якщо ми не отримуємо любові в стосунках найближчою людиною? Адже тоді у нас послідовно розгортаються вже вроджені налаштування пошуку контакту або так звані стресові коупінги. Ми спершу намагаємося відвоювати, начебто повернути контакт. Якщо це не вдається, то ми можемо відсторонюватися від партнера. І якщо це також не спрацьовує, то відключаємось і остаточно втрачаємо надію на любов. Але насправді все навіть не так просто. На наші стратегії суттєво впливає також наш попередній індивідуальний досвід стосунків, особливо ранніх в нашій сімейній системі. Тож в кожного з нас в дорослому віці буде сформована своя індивідуальна стратегія впоратись з ситуацією, коли ми починаємо відчувати, що втрачаємо контакт з близькою людиною. Тобто, коли нас не розуміють, ігнорують, не приймають такими, якими ми є. Отже, як тільки ми не довіряємо, то ми будемо намагатися взяти ситуацію вже під свій власний контроль. І тут увага! Хтось може почати сміятися або знецінювати близький стосунок, щоб знову не відкриватись і не переживати той самий біль втрати контакту. Хтось з людей буде вимагати уваги чи намагатися сподобатися, щоб отримати стосунок у відповідь. І поки я розповідаю, ви теж можете переглянути, які ваші стратегії. Бо хтось, наприклад, старатиметься не дивитися в очі, буде постійно відволікатися на роботу чи сторонні речі, щоб залишитися а, хоч в поверховому, але в стосунку, адже глибокого стосунку він боїться. Хтось плануватиме реванші чи шукатиме можливості відігратися за несправджені надії на ті ж самі стосунки. А хтось знайде собі пояснення, у чому користь існуючих болісних стосунків, і буде виправдовувати партнера.
Можете поспостерігати за своїми стратегіями, які ви зазвичай робите, коли з вашими значимими стосунками щось іде не так. Адже в кожного з нас була своя історія і, відповідно, своя стратегія, продиктована власним життєвим досвідом. Бо хтось мав досвід, скажімо, тривожної прив'язаності у дитинстві, а хтось мав або переживав досвід відсторонення. В когось було багато досвіду любові і надійної прив'язаності, а в когось мало. А хтось навіть не знає, що це таке, коли тебе люблять, коли з тобою не зважаючи ні на що. І якщо вам цікаво більше дізнатися про тему стосунків, то натисніть нам лайк, залишіть коментар, і ми продовжимо цю тему, власне, як формується наша прив'язаність. А я, в свою чергу, подумаю, кого з експертів запросити, щоб поговорити про аб'юзивні стосунки і стосунки здорові. Тож можете написати своє питання в коментарях. Ну, а якщо вам цікаво щось інше, то теж напишіть про це, і ми можемо змінити тему. Наперед дякую за вашу активність, адже саме вона спонукає мене продовжувати записувати для вас ось такі просвітницькі психотерапевтичні блоги. Що ж, продовжимо досліджувати те, як ми вибудовуємо власні стосунки. Отже, згідно з засновником теорії прив'язаності Джоном Болбі, ми обираємо власні стратегії прив'язаності, тобто стосунки, в тому числі і романтичні, базуючись на нашому ранньому досвіді стосунків, зазвичай з батьками. І під прив'язаністю або прихильністю мається на увазі стійкий емоційний зв'язок між людьми, тобто ті дорослі, з якими у вас був значимий стосунок. І в класичному експерименті під назвою «Дивна ситуація» психолог Мері Ейнсфорд, яка, власне, працювала з Джоном Болбі, показала, що тип прив'язаності між мамою і дитиною можна виявити вже навіть у віці дванадцяти місяців. В ході дослідження вчені спостерігали за дітьми, фіксуючи їх реакцію на стрес, коли мама навіть ненадовго виходила з кімнати, і дитина залишилася там сама. А потім ті ж вчені фіксували її реакцію на повернення мами, коли мама через деякий час поверталася. Таким чином, вчені виявили, що у нас є чотири основні типи прив'язаності дітей. Надійна у п'ятдесяти п'яти — шістдесяти п'яти відсотків, і в такому разі діти з таким типом прив'язаності спершу плачуть, коли мама йде, і тішаться, коли мама повертається. Тож, якщо нас дивляться мами, якщо у ваших дітей саме така реакція, не вартує переживати, якраз ви формуєте з дитиною надійний, добрий тип прив'язаності. Друге місце поділяють е, тривожно-амбівалентні типи прив'язаності, це приблизно п'ятнадцять відсотків дітей, і тоді дитина спершу не відпускає маму, коли та йде, і відштовхує маму, коли та повертається. Також наступним типом є е, п'ятнадцять-двадцять відсотків дітей, які проявляють уникаючу прив'язаність, і, наприклад, вони відсторонюються і не реагують на маму, коли та повертається, бо раніше не отримували від неї достатньо стабільності і емоційної підтримки. І один з найскладніших типів прив'язаності, який зустрічається в популяції, це дезорганізована прив'язаність. Це приблизно п'ять відсотків людей, і вони дуже дивно поводяться, так само як дитина в експерименті Мері Ейнсворт, наприклад, іде геть від мами раптом або засинає на кілька хвилин, а наче почуття говорять «потягнись до мами», а досвід говорить «це небезпечно, бо мама може поводитись якось непередбачувано і зриватись. І тоді дитина немов не знає, як поводитись з власною мамою. Так само люди немов не знають, що робити з тими стосунками. З одного боку вони хочуть їх, а з іншої сторони вони буквально з них вилітають. І чому ж прив'язаність або прихильність така важлива? Дослідники виявили, що діти з надійною прив'язаністю згодом мають більш розвинене почуття власної гідності, здатні краще забезпечувати себе по мірі того, як вони дорослішають, і заспокоювати. І ці діти також прагнуть до більшої незалежності, вони зазвичай краще вчаться в школі, успішніше вибудовують соціальні стосунки, менш схильні до депресії і тривог. І в подальших дослідженнях типу прив'язаності вчені також довели, що якщо у людини сформувався в дитинстві певний тип прив'язаності з значимими дорослими, то вона буде схильна відтворювати його і вибудовувати свої романтичні стосунки за тією ж моделлю поведінки. Особливо це помітно у конфліктних ситуаціях, коли є ризик втрати контакту і хтось в парі буде схильний до прояву відсторонення, а хтось, наприклад, навпаки, буде нападати для того, щоб повернути той же ж стосунок. А в когось буде вкрай дивна дезорганізована поведінка, то він відштовхує, наче він не хоче бути з тобою, але відштовхнувши, зразу ж прагне прихильності. Можете поспостерігати, до якого типу прив'язаності схильні ви чи ваш партнер, і якщо ви помітите певний взаємозв'язок між ранніми моделями стосунків, то можете враховувати це для того, щоб якраз збудувати власні стосунки більш вільнішими і більш щасливішими. Ну і звісно, якщо вам не буде вдаватися це самостійно, ви завжди можете звернутися до фахівця, адже психотерапевти – це саме ті люди, які спеціально навчені для того, щоб навчити а, своїх клієнтів вибудовувати надійні, безпечні стосунки у прив'язаності з іншими. А ми з вами почуємося в наступних блогах. Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, я психологиня і засновниця психологічної студії «СЕНС». Почуємося! Слава Україні!